Ну яке місто може бути без буряка солодкого, ніжного та дуже корисного коренеплоду? І дачне меню без свіжого вінегрету, холодного бурячнику та наваристого гострого борщу зі сметанкою просто неможливо собі уявити. Буряк, морква та редис – найпопулярніші коренеплідні овочі серед українських городників. Причому буряк за вмістом вітамінів та корисних речей стоїть на першому місці. Здавалося б, посіяв насіння на грядку, поливай та чекай урожаю. Однак не все так просто. Є цілий ряд особливостей, без знання яких можна взагалі не отримати нормальні коренеплоди цієї чудової рослини. До того ж сорти та гібриди дуже відрізняються один від одного, тому вам необхідно вибирати ті, які вам більше до смаку. А при величному асортименті буряка на насіннєвому ринку зробити це дуже складно, особливо початківцям-городникам. Тому сьогодні ми поговоримо про відмінності сортів та гібридів буряка, про деякі особливості цього коренеплоду, які необхідно враховувати при його посіві та вирощуванні, а також представимо вам найкращі сорти буряка з нашої унікальної колекції. Щоб зрозуміти, який сорт або гібрид буряка вам краще підійде, розумно поділимо їх за різними ознаками на кількість груп. За термінами дозрівання буряк можна розділити на три групи. Ранній – 70-100 днів, наприклад, Каріллон, Болтарді, Аксіння F1. Середньостиглий – 105-115 днів, наприклад, Ігл F1, Усмішка Фортуни, дочка циліндри F1. Пізній – 120-135 днів, наприклад, Чудесниця F1, Монті F1. За формою буряк буває круглий, наприклад, голубка F1, кардіал F1, цибуля F1. Циліндричний, наприклад, онука F1, дочка циліндри F1, каріллон. Видовжений конічний, наприклад, Монті F1, Мона. Сплюснутий, наприклад, Ізабелла F1, Кардіал F1. За кольором буряк буває темнобордовий, наприклад, весела смуглянка, Детройт, Кардіал F1. Червоний, наприклад, Карілон, Любушка F1, Онука F1. Помаранчевий, наприклад, Болдор. Білий, наприклад, Аваланч. Про корисні властивості буряка, його посадку та догляд за ним ми детально розповіли в наших статтях. Як виростити буряк? Коли сіяти коренеплоди? Овочевий сівозміна на присадибній ділянці плануємо заздалегідь. Підзимовий посів.
У цій статті ми хочемо звернути вашу увагу на дуже важливі особливості посіву та вирощування буряка, без знання яких хорошого врожаю вам не отримати. Урожай буряка залежить від ґрунту. Якщо ви хочете отримати високий урожай великих, солодких, здорових коренеплодів, підбайте про правильно підготовлений ґрунт на городній грядці. Земля на ній має бути родюча, багата на органіку, легка, пухка та обов'язково нейтральна. На кислих ґрунтах коренеплоди не формуються. Детальніше про підготовку ґрунту читайте в нашій статті. Як виростити буряк? Буряк любити сонце. Бурякову грядку розташовуйте на відкритому сонці. Буряку необхідне сонячне освітлення, щоб сформувати великі, солодкі коренеплоди. У тіні ця культура ростиме погано, і плоди там вийдуть дрібні. Яка температура потрібна буряку? Буряк – холодостійка культура. Він здатний хоч і повільно, але все ж рости навіть за температури близько плюс 4-5 градусів. Але в таких умовах сходи з'являтися лише через 3 тижні. Оптимальна температура для гарного росту та розвитку буряка плюс 22-24 градуси. Тоді насіння дасть сходи вже на п'ятий день, і коренеплоди почати швидко рости. Однак при подальшому підвищенні температури ріст сподіватися, і в результаті коренеплоди вийдуть дрібними і не такими солодкими. Тому якщо стовпчики термометрів піднімуться вище плюс 24-25 градусів, посіви обов'язково затінюйте в спекотні полуденні години старими простирадлами або тонким білим агроволокном, накинувши їх на дуги, встановлені над грядкою. Якщо температура опуститися нижче плюс 13 градусів, також накрийте посіви плівкою або нетканим укривним матеріалом, інакше ріст коренеплодів сильно сподіватися. Посів насіння проводьте тільки тоді, коли ґрунт прогріється до плюс 11 градусів. Буряк необхідно проріджувати. Після появи двох справжніх листочків прорідьте рослини, залишаючи між ними 4 см. Після того, як діаметр коренеплодів досяжне 3,5 см, прорідьте посіви повторно, так щоб на один погонний метр у рядку було не більше 14 кущів буряка, відстань між рослинами 11-13 см. Якщо ви цього не зробите, то через тісноту на грядці коренеплоди перестануть рости, і жодного врожаю ви не отримаєте. Ваш буряк на непрорідженій грядці виросте меншим за редиску. Для буряка важливі частини поливу. Нестача вологи в ґрунті сильно сподівається на ріст коренеплодів. Особливо важливо, щоб у спекотне літо земля на буряковій грядці постійно була добре зволоженою. Однак при надлишку води до коренів припиниться доступ кисню, і рослини почнуть хвороби. Тому не перестарайтеся з поливами. Слідкуйте, щоб на поверхні грядки не створювалася ґрунтова кірка.
Для цього після шкірного поливу землю зверху неглибоко прорихліть і замульчуйте торфяною крихтою або тирсою. Для буряка важливі попередні культури. Найкращі попередники для буряка – горох, капуста, квасоля, кріп, цибуля, картопля, огірки, помідори. Ми розповіли вам про відмінності кількох груп сортів та гібридів буряка, підказали, на які особливості цього коренеплоду слід звернути увагу при його посіві та вирощуванні. А тепер представляємо вам найкращі сорти та гібриди з нашої колекції. Чудо буряк. Ігл F1, Ларка, Кестрел F1, Болтарді. Наша новинка. Діас F1. Наша колекція. Беті F1, Болдор, Аксіння F1, Усмішка Фортуни, Чудесниця F1, Онука F1, Мона, Любушка F1, Ізабелла F1, Голубка F1, Весела Смуглянка, Карілон, Кардіал F1, Аваланч, Єлизавета F1, Детройт, Дочка Циліндри F1, Цибуля F1, Монті F1. Детальніше про ці сорти та гібриди ви можете прочитати на нашому сайті.